Вітаю Україну, вітаю наша незламна громада! З вами на каналі Razom UA Маргарита Любомська і наш щотижневий дайджест новин, що охоплює події світу, України і нашої рідної громади. Стрічки новин рясніють подіями, а ми вибираємо лише ті, над якими варто трохи подумати. Адже ми з вами не просто дивимося новини, ми живемо в них. Новини світу. Москва не хоче втрачати важливого союзника і активно допомагає Тегерану у придушенні протестів. Йдеться про поставки зброї та обладнання для технологій контролю натовпу. Українці вже бачили ці так звані технології під час Майдану: світлошумові гранати, електрошокери, водомети, сльозогінні гази. А також зброя, автомати, снайперські гвинтівки, поліцейська бронетехніка. З Ірану надходять суперечливі повідомлення про багатотисячні жертви серед протестантів. В умовах інформаційної блокади все одно вдається отримати страшні відеокадри наслідків розправ над демонстрантами. Трамп заявив, вбивства протестувальників припинилися, але ми ще це перевіримо. Авіаносець США Авраам Лінкольн наближається до Близького Сходу. Іран на роздоріжжі. Кремль робить усе, щоб допомогти встояти режиму в Тегерані. Події розвиваються стрімко. Найближчий час покаже, в якому напрямку. Світові ЗМІ продовжують пережовувати теми можливого захоплення Гренландії Сполученими Штатами Америки. Військово-стратегічні міркування, на які активно посилається Трамп, насправді не витримають жодної критики, адже американські військові вже повністю законно та без обмежень використовують території Гренландії. Очевидно, Гренландія потрібна для іншого, а саме для великого переділу Арктики. Згідно Конвенції морського права, Гренландії належить ласий шмат Арктики і значна частина нафтогазових ресурсів. Адміністрація США активно заперечує глобальне потепління, але цей процес зробить ресурси значно доступнішими вже найближчим часом. Декілька країн НАТО вирішили посилити свою присутність в Арктиці. Йдеться про військовослужбовців загальним числом лише у декілька десятків. Міністр оборони Італії Гвідо Крозетто заявив, що це схоже на початок анекдоту. Поки не дуже смішно, але будемо сподіватися, що буде знайдене якесь прийнятне рішення. І тривожить силовий підхід, озвучений Стівеном Міллером, старшим радником Трампа. Він заявив, що США – це супердержава і має поводитися як супердержава. Ми живемо у реальному світі, де править сила. Що ж, у світі, в якому бракує рішучості, силові дії можуть бути бажаними і потрібними. За останні тижні американські військові та берегова охорона захопили у міжнародних водах уже шість суден тіньового нафтового флоту. Роботу ще не закінчено. Уряд США подав до суду ордери на арешт ще кількох десятків тіньових танкерів. Цікаво спостерігати, як такі дії викликають серйозну стурбованість у Кремлі.
Але показово, що невдоволення висловлюють московські чиновники відносно невисоких рангів, а диктатор мовчить. Ще раз бачимо, що Р Ф розуміє лише мову сили. Здається, сезон полювання на тіньові танкери відкрито. До участі долучилася Велика Британія і Німеччина. Німецька поліція зупинила судно, що ходило під прапором Камеруну, вранці десятого січня через фальшиву реєстрацію та підроблений ідентифікаційний номер. Це двадцятисемирічний танкер «Зомбі», який вже змінив тринадцять назв. Судно йшло через Балтику до Санкт-Петербурга, де розташовані великі нафтові термінали. Однак німці захоплювати танкер «Зомбі» не стали. Судно розвернули, і воно попливло до Мурманська. Є всі підстави сподіватися, що нафтова логістика Р Ф працюватиме все гірше. Нафта – це паливо війни. Отже, чекаємо зменшення здатності Москви до ведення війни. Новини України. А поки що війська Р Ф не полишають спроб захопити Покровськ і Мирноград у Донецькій області. Ворог щодня проводить активні штурмові дії, зазнає великих втрат. Сили оборони тримають фронт. Під Куп'янськом нашим військовим вдалося відтіснити ворога. Зачистка міста знаходиться на завершальній стадії. Операція зі звільнення Куп'янська виявилася дуже вдалою. Натомість на Гуляйпільському напрямку ворогові вдалося потіснити наші підрозділи. Тут спрацьовує ефект розтягнутого фронту. Зе Се У не вистачає сили і засобів для того, щоб ефективно стримувати ворога на всіх напрямках. Але і в москалів є великі проблеми. Вони і досі намагаються наступати скрізь і всюди. Часто це робиться всупереч обставинам і наявності резервів, а також всупереч елементарній логіці. Не припиняються обстріли українських міст. Тут логіка очевидна. Поки не скінчилася зима, ворог прагне зробити наші міста непридатними для життя. Декілька сот багатоквартирних будинків у Києві і досі залишаються без опалення. Тривають багатогодинні блекаути. Росіяни сфокусувалися на Києві, Одесі та Дніпрі. Хочуть відрізати ці міста від загальної енергомережі і знищити місцеві електростанції. Атаки повторюються приблизно раз на два тижні. Це сильно ускладнює повноцінні відновлювальні роботи. Ворог намагається бити по тих ділянках, де саме триває відновлення. Є багато поранених і загиблих енергетиків. Для чого це Москві? Очевидно, для збільшення тиску на Київ. Ворог хоче створити нову хвилю біженців, перетворити мороз на інструмент політичного тиску і спонукати Україну до капітуляції. Наскільки реальною є така ціль? Українські та міжнародні експерти сходяться на тому, що енергетичний терор дійсно створює величезні гуманітарні проблеми. Але енергосистема України зберігає відносну стійкість і не колапсує. Україна продемонструвала світові унікальний приклад адаптації до таких несприятливих умов. Політичного ефекту від енергетичного терору немає. Взагалі, терор Проти цивільного населення ніколи не викликає бажання капітулювати, а лише збільшує опір. Ефективність українського П П О залишається досить високою. Стратегія децентралізації генерації працює. Напруги, але не такої, як хотілося б, додають взаємні звинувачення президента України і мера столиці щодо енергетичної кризи. Ми будемо стежити за розвитком ситуації. Також серйозної шкоди Україні завдає корупція і не тільки в енергетиці. До речі, варто поцікавитися, як там та двушка, яка пішла на Москву, часом не повернулася? Що ж, чекаємо на відповідь від тих, хто її може надати. А тим часом Вищий антикорупційний суд визнав для Юлії Тимошенко запобіжний захід у вигляді застави у розмірі близько сорока мільйонів гривень. Її підозрюють у хабарях для низки нардепів. Виявляється, існують тарифи за потрібні голосування. Тарифи зростають. У грудні справа з підкупом народних депутатів від партії «Слуга народу» йшлося про тариф від двох тисяч доларів за голос. Тож цього разу йшлося вже про десять тисяч. За такі шалені гроші можна було б позакривати купу волонтерських зборів на підтримку Зе Се У. Цікаво, за що пропонують такі суми? Виявляється, за голосування щодо включення певних законопроєктів до порядку денного, а потім їх непроходження, або за зняття певних посадових осіб, але не призначення на їхнє місце нових. Такі дії ведуть до паралічу парламенту і уряду. Ясно, що українське суспільство не має права толерувати таку ганьбу. Сподіваємося на позитивний розвиток подій після викриття всього цього неподобства. А поки що українська мережа вибухнула мемами. На тлі важкої ситуації в країні і, зокрема, із забезпеченням базових потреб громад, це все насправді виглядає вже не дуже смішно. Новини громади. Білогородська громада гідно зустрічає непрості виклики цієї четвертої воєнної зими. Енергетики продовжують роботи з відновлення електропостачання, пошкодженого внаслідок негоди та перевантаження електричних мереж. Наразі у переважної більшості мешканців Білогородської громади електропостачання є. Воно працює у штатному режимі відповідно до графіків. Попри всі складнощі, ситуація залишається контрольованою. шістнадцятого січня відбулася церемонія прощання з мешканцем Білогородки, відданим захисником України Сергієм Ткачовим. Сергій – уродженець міста Макіївка Донецької області. Працював шахтарем, згодом оселився у Білогородці, де прожив двадцять один рік. Створив міцну і люблячу родину. Працював у логістичній фірмі у місті Буча, був офіцером запасу. У дві тисячі двадцять четвертому році його призвали на військову службу. Виконував завдання зі зведення оборонних ліній на різних ділянках фронту.
Сергію Ткачову назавжди п'ятдесят шість років. Вічна та світла пам'ять. п'ятнадцятого січня у Центрі первинної медико-санітарної допомоги Білогородської сільської ради проводилася планова вакцинація дітей та дорослих за календарем профілактичних щеплень. Дітей вакцинували від кору, паротиту, краснухи, дифтерії, правця та поліомієліту. Дорослих від дифтерії та правця. Це робиться один раз на десять років. Вакцинація безкоштовна в рамках договору з Національною службою здоров'я України. І про погоду. Така сама морозна погода і далі триватиме. Вдягайтеся тепліше, обмежте час перебування на відкритому повітрі, стежте за індивідуальним опаленням, не носіть тісне і слизьке взуття. Бережіть себе і один одного. Україна бореться і не здається. У цей непростий час підтримуємо один одного і тримаємо стрій. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі. Разом ми сила, разом ми нація. З вами була Маргарита Любомська. До зустрічі у наступному випуску новин на каналі Разом UA.